Вітаю усіх, ви на ютуб-каналі «Кіно Наближається». Сьогодні я повертаюся до всесвіту Гаррі Поттера, але якщо в минулих відео я оглядав або книжки, або якісь загальні події, то сьогодні хотів би перейти до персоналій, а саме біографії Мінерви Макґонеґел. Ця викладачка у Гоґвортсі одна з найприємніших, але насправді ми мало про неї дізнаємося з фільму, тому у цьому відео розповім їй цікаву історію до подій фільму та що з нею сталося після. Мінерва була першою дитиною і єдиною дівчинкою в родині пресвітеріанського міністра і відьми, яка закінчила Гоґвортс. Вона виросла серед плоскогір'їв Шотландії на початку двадцятого століття. Поступово дівчинка стала розуміти, що щось дивне було в її здібностях і в шлюбі її батьків. Батько Мінерви, преподобний Роберт МакГонагал, був зачарований відважною Ізабель Росс, яка жила в тому ж селі, що й він. Як і інші жителі, він думав, що Ізабель відвідувала жіночу школу-інтернат в Англії. Насправді ж, коли Ізабель на багато місяців зникла з дому, вона відправлялася в школу чарів та чаклунства Гоґвортс. Розуміючи, що батьки-чарівники будуть проти її зв'язку з юним маглом, Ізабель зберігала їх відносини в секреті. Коли дівчині було вісімнадцять, вона закохалася в Роберта. На жаль, вона так і не набралася сміливості, щоб розповісти йому, ким була насправді. В один прекрасний день через шалене невдоволення батьків пара втекла. Тепер, живучи окремо від своєї родини, Ізабель не могла дозволити собі зіпсувати всю принадність медового місяця, розповівши коханому чоловікові про те, що вона закінчила магічний Гоґвортс, або про те, що була капітаном шкільної команди з квідичу. Ізабель і Роберт переїхали в будинок міністра на околиці Кейтнеса, де красуня Ізабель напрочуд вміло знаходила застосування крихітної зарплати міністра. Народження первістка молодої пари Мінерви означало як радість, так і кризу. Сумуючи за своєю сім'єю і чарівним світом, який вона залишила заради кохання, Ізабель наполягала на тому, щоб її новонароджену дочку назвали Мінервою в честь її рідної бабусі, надзвичайно талановитої відьми. Дивовижне ім'я вражало людей, серед яких жила Ізабель. Роберту МакГонагалу було складно пояснити вибір дружини оточуючим. Крім того, він був стурбований смутком дружини. Друзі ж переконували його, що жінки часто стають емоційними після народження дитини і що незабаром Ізабель стане самою собою. Ізабель розривалася між гордістю і страхом. Вона знала, що мала розповісти Роберту правду, перш ніж він стане свідком чого-небудь, що може його насторожити. Зрештою, одного разу у відповідь на наполегливі розпитування Роберта, Ізабель, riдаючи, дістала свою чарівну паличку, яку зберігала в закритій коробці під ліжком, і показала чоловікові, ким була насправді.
І хоча Мінерва була дуже маленькою, щоб запам'ятати ту ніч, ці наслідки залишили дівчинку наодинці з гірким розумінням всіх складнощів, з якими стикаються чарівники, зростаючи в світі маглів. Але навіть після того, як він дізнався, що Ізабель була відьмою, Роберт МакГонагал любив свою дружину не менше, ніж до цього. Однак він був глибоко вражений її визнанням і тим фактом, що вона зберігала цю таємницю такий тривалий час. До того ж, він, людина, яка пишалася своєю чесністю і правильністю, тепер був змушений звернутися до потайного життя, що було чуже його натурі. Ізабель в сльозах пояснювала, що вона і її дочка були обмежені міжнародним статутом про секретність, і що вони повинні приховувати правду про себе, в іншому випадку їм доведеться зіткнутися з невдоволенням Міністерства магії. Роберт здригнувся при думці про те, що подумають місцеві жителі, в основному строгі пуританські народи, якщо дізнаються, що дружина їх міністра відьма. Друзі, також хочу нагадати, що в мене телеграм-канал, де я частіше додаю цікаві новини з різних кіновсесвітів. І про Гаррі Поттера зараз багато, і про Марвел, і про Дивні дива, Відьмак та багато іншого. Тож раджу усім підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Кохання ще жило, але тієї довіри між її батьками більше не було. Кмітлива і спостережна Мінерва з сумом це зрозуміла. Ще двоє дітей народилися у подружжя МакГонагал, обидва хлопчики, і в обох у свій час проявилися магічні здібності. Мінерва допомагала матері пояснити Малькольму і Роберту молодшому, що їм не слід показувати людям свої здібності, а також допомагала приховувати від батька наслідки їх не завжди вдалої магії. Мінерва була дуже близька зі своїм батьком Маглом, на якого темпераментом походила більше, ніж на матір. Вона з болем дивилася на те, як він боровся з дивною ситуацією в їхній сім'ї. Вона так само відчувала, наскільки складно було її матері вписуватися в суспільство абсолютно магловського села, як сильно вона сумує за свободу бути серед тих, як вона, нудьгує по використанню своїх чималих талантів. Мінерва ніколи не забуде, як плакала її мати, коли на її одинадцятий день народження прийшов лист зі школи чарів та чаклунства Гоґвортс. Вона розуміла, що Ізабель плаче не тільки від гордості, а й від заздрості. Як це часто буває, якщо дитина родом із сім'ї, в якій приховують свій магічний дар, Гоґвортс став для Мінерви МакГонагал місцем радісного позбавлення та звільнення. Мінерва привернула до себе надзвичайну увагу в перший же вечір. Сортувальний капелюх лише після п'яти з половиною хвилин коливань між Рейвенкло і Грифіндором відправив її в останній. Згодом цей випадок став предметом важливих жартів між Мінервою і її колегою Філіуса Флітвіка. Глави двох будинків були вражені тим, що якби не ті переломні моменти в їхньому дитинстві, вони могли б помінятися місцями.
Мінерва була швидко визнана найкращою ученицею року з винятковим талантом до трансфігурації. І поки вона вчилася, вона все більше демонструвала, що успадкувала як здатності матері, так і тверді моральні цінності батька. Шкільні роки Мінерви були тісно пов'язані з двома роками спілкування з Помона Спраут, майбутнім деканом Гаффлпафу. Дві жінки прекрасно спілкувалися як в школі, так і після неї. До закінчення Гоґвортсу Мінерва МакГонагал змогла домогтися неймовірних успіхів, отримала вищі бали за сов і ночі, стала старостою факультету, а також виграла в номінації «Найбільш багатообіцяючий новачок» в трансфігурації сьогодні. Під керівництвом свого вчителя трансфігурації Албуса Дамблдора вона змогла стати анімагом. Її анімагічна форма і відмітні ознаки, смугаста кішка з мітками навколо очей у формі квадратних окулярів, були належним образом занесені до реєстру анімагів Міністерства магії. Так само, як і її мати, Мінерва була талановитим гравцем у квідич, хоч і невдале падіння на сьомому курсі закінчилося для неї струсом мозку, кількома зламаними ребрами і довічним бажанням побачити Слизерин розгромленим на квідичному полі. При тому, що невдале падіння було якраз під час матчу зі Слизерином за кубок школи. Незважаючи на те, що вона кинула квідич після школи, вроджений дух суперництва не дав професорці МакГонагал залишитися байдужою до долі команди Гріфіндору, і в неї залишилося досвідчене око на талант до квідичу. Після закінчення Гоґвортсу Мінерва повернулася в батьківський дім, щоб провести з сім'єю останнє літо, так як потім вона повинна була виїхати в Лондон, де їй було запропоновано місце в Міністерстві магії у відділі магічних законів. Ці три місяці стали найбільш складними в житті Мінерви, так як вона, вісімнадцятирічна без пам'яті, закохалася в маглівського хлопця, тим самим доводячи, що вона була істинною дочкою своєї матері. Це був перший і єдиний раз, коли Мінерва МакГонагал могла сказати, що втратила голову. Дугал Макгрегор, син місцевого фермера, був красивим, розумним і привабливим. Також прекрасна, як і її мати, Мінерва була розумна і дотепна. Обидва з почуттям гумору вони люто сперечалися і підозрювали один одного в чомусь містичному. Перед тим, як вони змогли дізнатися, як все насправді, Дугал посеред поля встав на одне коліно, роблячи пропозицію, а Мінерва погодилася. Вона повернулася додому, маючи намір розповісти батькам про свої заручини, проте у результаті виявилася не в змозі зробити це. Всю ту ніч вона не стулила очей, думаючи про своє майбутнє. Дугал не знав, ким була Мінерва насправді, так само, як і її батько, який не впізнав правди від Ізабель доти, поки вони не одружилися. Мінерва ясно уявляла, яким би був їхній шлюб, якби вона вийшла заміж за Дугала. Це був би кінець усьому її прагненням, це означало чарівну паличку, замкнену в коробці, і дітей, які брешуть навіть рідному батькові. Вона не обманювала себе тим, що Дугал Макгрегор буде з нею в Лондоні, в той час як вона щодня буде йти на роботу в міністерство, адже він з нетерпінням чекав дня, коли успадкує батьківську ферму.
Наступного ранку Мінерва вислизнула з батьківського дому і попрямувала до Дугала, щоб повідомити йому, що вона змінила своє рішення і не може вийти за нього заміж. Пам'ятаючи про те, що якщо вони порушать статут про секретність, то втратить роботу в міністерстві, заради якої вона і кидала його, Мінерва не змогла адекватно пояснити, чому змінила своє рішення. Вона залишила його в повному сум'яті і через три дні поїхала в Лондон. Її ставлення до Міністерства магії було забарвлене тим фактом, що останнім часом вона часто страждала від емоційної кризи. До того ж, Мінерва МакГонагал не надто любила свій новий будинок і робоче місце. Деякі з її колег мали укорінене антимаглівське переконання, які Мінерва засуджувала, адже вона поважала свого батька і все, що любила Дугала Макгрегора. І хоча вона була найціннішим талановитим співробітником, якого підтримував бос Елфінстон Урхарт, Мінерва була нещаслива у Лондоні і все більше сумувала за Шотландією. У підсумку через два роки роботи їй запропонували перспективне підвищення, але вона його відхилила. Мінерва послала сову в Гоґвортс і попросила про посаду викладача. Сова повернулася в лічені години, пропонуючи жінці посаду у відділі трансфігурації під начальством Албуса Дамблдора. На роботу в Гоґвортсі вона поступила в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому на питання Амбридж вона відповідає, що викладає вже тридцять дев'ять років. Мінерву тоді прийняли на посаду професора трансфігурації. Вона змінила на цій посаді Албуса Дамблдора, що став тоді директором. Заодно вона взяла на себе посаду вихователя гуртожитку Гриффіндор. Мінерва з головою поринула в роботу, проявляючи себе як строгий, але надихаючий учитель. Вона зберігала листи Дугала Макгрегора в коробці під ліжком, переконуючи себе тим, що краще зберігати там листи, ніж чарівну паличку. Тим не менш, вона була здивована, отримавши звістку від матері про те, що Дугал одружився з дочкою іншого фермера. Тим вечором Альбус Дамблдор знайшов Мінерву в сльозах в класі, і вона розповіла йому свою історію. Він, в свою чергу, розповів їй історію своєї родини, яку жінка раніше не знала. В ту ніч ці откровення стали основою їх взаємоповаги і дружби. Незважаючи на роки, проведені в Гоґвортсі, Мінерва МакГонагал зберігала свою дружбу зі старим босом з міністерства Елфінстон Урхартом. Він відвідував її, коли та проводила канікули в Шотландії, і на її здивування одного разу в кафе «Мадам Паддіфут» зробив їй пропозицію. Але, як і раніше, закохана в Дугала Макгрегора, вона відмовилася. Однак Елфінстон не переставав любити її, то й справа знову пропонуючи руку і серце, хоч Мінерва і продовжувала йому відмовляти. Але смерть Дугала Макгрегора хоч і поранила Мінерву, але все ж звільнила її. Незабаром після першого падіння Волдеморта Елфінстон, тепер уже посивілий, знову зробив МакГонагал пропозицію, і на цей раз та погодилася. Урхарт купив будиночок в Гогсміті, неподалік від замку, і Мінерва могла легко ходити на роботу кожен день.
Завжди відома учням як професор МакГонагал, Мінерва оголосила, що має намір зберегти своє дівоче прізвище. Ті, хто дотримався традицій, пхикнули і задумалися, чому це Мінерва відмовилася від чистокровного прізвища і зберегла прізвище батька. Їхнє спільне життя було дуже щасливим. У пари не було своїх дітей, але численні племінники Мінерви, діти її братів Макгольма і Роберта, були частими гостями в їхньому будинку. Для неї цей час був дуже радісним. Несподівана смерть Елфінстоуна від укусу отруйної тентакули через три роки після весілля виявилася найбільшим горем для всіх, хто знав цю родину. Мінерва не зуміла винести тяжкість свого перебування в їхньому будинку, тому після похорону вона зібрала свої речі і повернулася в свою спальню в Гоґвортсі, в яку можна потрапити через приховані двері в стіні її кабінету на першому поверсі. Завжди будучи хороброю, вона повністю віддалася роботі, і ніхто, крім небагатьох людей, включаючи Албуса Дамблдора, ніколи не підозрював, як вона страждала. Мінерва МакГонагал була членом першого складу Ордена Фенікса під час Першої магічної війни. Можливо, вона була запрошена особисто Албусом Дамблдором, оскільки ще в більш молодому віці вона славилася як сильна чаклунка. До початку Другої магічної війни і під час неї МакГонагал залишилася лояльна ордену і самому Дамблдору. З деяких деталей можна також припустити, що в роки навчання Мінерва дружила з Августою Лонгботтом, бабусею Невіла. Під час війни за Гоґвортс після перемоги над Керроу МакГонагал вступає в дуель з Северусом Снейпом і завдяки допомозі інших викладачів змушує його тікати. Під час бою в великому залі вона разом з Кінгслі Шеклболтом і Горацієм Слизорогом вступає в бій з самим Волдемортом. Джоан Роулінг у своєму інтерв'ю заявила, що МакГонагал все-таки стала директоркою Гоґвортсу і на прохання Гаррі Поттера повісила портрет Северуса Снейпа в кабінеті директора. Також Роулінг в іншому своєму інтерв'ю згадала, що професор МакГонагал склала з себе повноваження директора Гоґвортсу трохи раніше дві тисячі сімнадцятого року, оскільки вона вже трохи втомилася. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.